Я тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я жива. Я тебе ношу в кишені біля серця.
Кравець Марія. В важких часах народжується міць, у боротьбі зростає сила. Ми йдем до світла в темну ніч, слава для нас, для них могила.
В пекельному ворожому вогні народимось, мов фенікс, знову. Ми їх зготуємо в котлі і відсвяткуємо нашу перемогу.
Всі наші предки оживуть в бійцях незламної країни, зальють в горлянку їхню ртуть і перетворять їх в руїни. Вся наша вільна батьківщина стоїть одним тривким щитом, і кожна українська родина іще збереться за столом.
Тебе ношу в кишені біля серця, бо лише з тобою воно б'ється, поки ти в кишені біля серця, я жива, я жива.